Моє відчуття, що його повинні просто пам'ятати, бо він робив великий внесок в наше життя. І я вважаю, що на такого чоловіка повинні рівнятися. І все. Він герой просто для нас і назавжди з нами залишиться. Янгол-охоронець.
Хочу сказати, він був як спеціаліст своєї справи, як сапер, по-перше, по-друге, як водій, тому що він знаходився на посаді водія. Завжди техніку підтримував в справному стані, роботу сапера виконував справно і, ну, виконував добре. На жаль, ворожа міна забрала його життя, адже він міг так багато зробити ще для перемоги.